Всім привіт! Дякую, що завітали до мене. Сьогодні без якоїсь гарної картинки, без мейкапу, як є, в екстремальних умовах знімаю, бо іншої можливості просто немає, ні часу, ні ресурсу, нічого немає. Зараз в Одесі складно, тому треба вам щось записати навіть в таких умовах, бо ви розбігаєтесь. Я бачу, що ви відписуєтесь, тому треба щось розповідати обов'язково. У мене сьогодні швиденьке відео про нові знайомства, з якими мене познайомила пані Ольга, якій дуже дякую, бо з цими брендами я не була знайома взагалі. І спойлер, мені все сподобалось, тому поїхали. І перший бренд – це Van Cleef and Arpels. В мене два таких фірмових семпла. І перший це Orchid, Orchid Vanille, чи якось так він називається. О, і це те, що я люблю. Це дуже смачна, дуже гарна ваніль. Саме смачна, це дуже гурманський аромат, майже ванілін. І от цим от ваніліновим таким звучанням він мені нагадав оцей новий Шалімар, який L'Essence, чи якось так, який мені сподобався. А це навіть краще. Це навіть краще. Я не знаю по ціні, що дорожче, але це дуже смачно. Ще якась цитрусовість тут є, солодка, от як лимонний тарт теж. Дуже гарний, от в, в моєму улюбленому стилі. Піраміда гарна там, лічі, фіалка, мигдаль, мандарини. Але я відчуваю саме таку солодку гурманську ваніль і, в принципі, особливо більше нічого, але це, це, це не, не портить для мене це звучання. Дуже сподобалась ця ваніль для любителів ванільних ароматів, обов'язково доза тесту, особливо, якщо ви любите таке солоденьке, смачненьке, як я, і гурманське. Для мене це прям знахідка, і я з задоволенням зношу, він такий, бачите, такий темненький, такий, бо ваніль вже, напевно, що в цьому ароматі так потемніла. І е, я з задоволенням зношу цей е, семпл. Не знаю, можливо, це ще одна бажанка моя буде в наступному році.
Дуже дякую, Ольга, за те, що познайомила мене. Я от вперше з цим брендом знайомлюсь, тому дякую. Наступний аромат від цього ж бренду — це Gardenia Petale. Не знаю, як перекладається, можливо, пелюстки гарденії, але це не точно. І це теж дуже гарний е- білоквітковий аромат. Причому квіти тут е- не злі, такі, як бувають білі квіти, а вони такі кремові якісь. Чутно ще жасмин, аромат зелений і свіжий. Я допускаю, що він може трохи індолити з часом, ну, є такий ризик на комусь. Ну, а хто не любить білі квіти, то навіть не підходьте до цього аромату, це не ваше. Із того, з чим я знайома, мені це більш за все нагадало від Gucci оцей Bloom, чи як він називається, коротше, такий класичний Gucci Bloom. В цьому стилі. Я не знаю, чи вони прям схожі, бо я вже давно тестила той аромат, але от стиль один і той самий. Взагалом можу сказати, що бренд мені сподобався, цікавий. Мені цікаво буде знайомитися ще з новими ароматами. Судячи по ем, кількості використаного парфуму, ем, Ольга теж любить більше <laughs> гурманське ванільне, як і я. Ось, цей теж гарний білоквітковий, але все ж таки ванілька мені сподобалася більше. Наступний бренд, з яким я теж не була знайома. А, як його прочитати, я не знаю. Ну, ви будете бачити флакони, назви будуть в інфобоксі. Що це? I Me, I Me, Mood, Enhancing, Fragrance. Я, я не знаю, що це за бренд, чий це бренд. Я не підготувалася, чесно кажучи, треба було трошки погуглити, але вже як є, я того не зробила.
Теж жодним ароматом. О, Боже, як він пахне! Це просто вау! Саме цей аромат, Mystique, який називається, Боже, стартує дуже, дуже таким смачним, дорогим, якісним соком мультифрукт. Це такий мультифрукт, який прям... Ах, мене ж слина виділяється. І от все, я окрім цієї досить смачної, натуралістичної такої соковитості більше нічого не відчуваю. Можливо, якщо носити от на собі, це я вже друге тестю, тестю, тестю його на блотері, а не на собі. Можливо, якщо носити на шкірі, то він, ну, відкриє всі інші ноти, які заявлені, вони навіть прописані тут, це бергамоти, чорний перець, оранж, це що у нас, апельсин, червоні фрукти, іланг-іланг, жасмін, fig, fruit, fig, інжир, аніс, ваніла, мед, пудра. Але я чую мультифрукт, сок мультифрукт і все, більше нічого. Це дуже смачно, це дуже теж гурманський аромат, і він мене дуже вразив і сподобався мені. Теж з задоволенням зношу цей семпл. Просто, ну, він викликає от ефект вау за того, що ти не очікуєш відчути в парфумах аромат соку. Такий натуралістичний прям. Клас.
Коротше, за тест на шкірі. На шкірі це не сок, не мультифрукт. Це просто квітково-фруктовий якийсь такий мікс. Але вже такої смачняшки немає на шкірі. На жаль, магія соку мультифрукт, вона зникла. На блотері це дуже яскраво. А от на мені якось, ну, ну не вау вже, не вау. Але все одно гарний.
Наступний аромат від цього ж бренду називається Embrace. Це вже більш цитрусовий такий, цитрусово-деревинний. Жодної з заявлених нот, тут теж прописана пірамідка. От все, що заявлено, я не відчуваю.
Тут теж присутня якась нота соку, але вже не мультифруктового, а такого, можливо, червоний апельсин або грейпфрут, от щось таке тропічного. Дуже теж сподобався, не так сильно, як попередній, але все одно гарний аромат, цікавий бренд. Мені теж буде цікаво знайомитися з іншими парфумами цього бренду. Ольга, дуже дякую, що мене познайомила з такими класними, смачними дійсно ароматами. Як для мене, як тако, для такого ласунчика, це прям знахідка. І прям якісь бажанки. Не знаю, якщо моє, моє враження не зміниться після того, як я зношу ці семпли, то, скоріш за все, це претенденти на офлаконювання, тому що дуже сподобались, дуже гарні аромати. Дякую. Ще раз вибачаюся за таку не дуже естетичну картинку і позаду, і попереду, <laughs> тому що дуже важко зараз нам тут виживати. І якось руки опускаються, і трохи, ну, трохи ми тут приунилі, тому не сваріть мене за такий вигляд, не сваріть мене за те, що я довго не виходила на зв'язок, тому що, ну, дійсно, зараз важко, нам зараз важко, підтримуйте нас, ми будемо триматися. Я всіх цілую, всім па-па, до нових зустрічей. Не знаю, накидайте мені, можливо, в коментарях якісь ідеї, запити вам, що вам було б цікаво від мене послухати, подивитися. Можливо, якісь добірки, можливо, якісь такі більш розмовні якісь формати, тому що зараз якось не на часі мені щось нове купувати і витрачати на це кошти, є інші потреби зараз, більш такі наявні. Тому не кидайте мені ідеї для відео, бо в мене якось трохи закінчилися вони. А, я планую зробити ще віш-ліст на дві тисячі двадцять шостий рік. У мене вже є декілька пунктів. Можливо, ви мені ще щось підскажете, щоб вам було цікаво подивитися. Все, всіх цілую, всім па-па, до нових зустрічей. Все буде Україна!